Як пропаганда використовує вищі сили, щоб виправдати свою агресію і бажання вбивати? Ми поговоримо з відомим журналістом, медіаекспертом і дияконом Православної церкви України Романом Колядою. Пане Романе, рада вас бачити.
Вітання навзаєм.
Ну, то, власне, постійно і регулярно російська пропагандистська машина продукує фейки, які ґрунтуються саме на релігійній тематиці. На вашу думку, чого намагаються досягнути російські пропагандисти, коли максимально використовують і викручують тему віри і релігії? На кого вони спрямовують ці фейки? І який ефект вони очікують побачити?
Вони спрямовують фейки на всіх, на кого можуть. Це от як Тайра колись цитувала свого кота, який, значить, її в полоні. Чому я це роблю? Бо можу. От вони спрямовують свої фейки на всіх, на кого можуть, а можуть, на превеликий жаль, на достатньо велику кількість публіки. Штука в тому, що релігійні фейки, вони є особливо небезпечними, позаяк, будучи один раз вже внесеною в свідомість людини якась релігійна ідея, в яку людина повірила, а релігія і працює з предметами віри, вона може залишитися там назавжди, вона не так просто викорінювана. І спростовувати релігійні переконання як хибні – це одна із найскладніших задач, які взагалі існують. Вам психологи і мені психологи, які працювали з жертвами тоталітарних сект, не дадуть збрехати на цю тему. Ба більше, колеги-фактчекери прямо відверто не радять вступати в полеміку з людьми, які були піддані такому от тоталітарному промиванню мізків. Тому чому Кремль це робить, чому російські пропагандисти це роблять, на кого вони це спрямовують? На тих, на кого можуть, і намагаються цим уразити якомога більшу кількість людей. Тут є одна засаднича річ, яку дуже важливо зрозуміти. Російська православна церква – фейк. Я наважуюся це стверджувати, а, і взагалі православ'я так званого московського ізвода не має ніякого відношення до християнства. Це каргокульт, який імітує дії для обслуговування ідеології державної машини. Він імітує дії, які в інших релігіях означають щось молитовне, щось покликане на стяжання благодаті Святого Духа, щось описане у святих отців, зрештою, щось, що нас відносить до часів Христа і до часів до Христа, до сотворення світу, що описано ще творцями авраамічних релігій в епоху Старого Завіту. Так от, ні до чого цього Російська православна церква відношення не має. Російська православна церква існує як Інтерфейс, за допомогою якого абсолютно людожерська імперія вдає цивілізацію. Ось і все.
Пане Романе, тоді от я хочу вас спитати тут. Розтлумачте, будь ласка, ви сказали, що ер пе це – це фейк. Я згодна з тим, що цілком повністю, що до святого вони жодного відношення не мають, але тим не менш, чи можна детальніше про те, чи від початку була ер пе це фейком, чи це все ж таки був якийсь довготривалий процес, коли вона перетворилась із е, релігії в посміховисько?
Ну, дивіться, вона, на жаль, не перетворилася в посміховисько, вона перетворилася в жахіття. Я б все ж таки не плутав, тому що коли ми бачимо цей їхній сатанинський, не побоюсь цього слова, головний храм, храм поклоніння війні, то стає якось не до сміху.
Угу.
Можна, звісно, сміятися над дурними попами, але можна було колись сміятися і над бурятами, які крадуть унітази, допоки ці буряти не почали вбивати і катувати наших людей. Так от, Російська православна церква в духовний спосіб вбиває і катує наших людей, тому що мені траплялося і неодноразово спілкуватися з людьми, які мені доводили, що ми один народ, які доводили, що ніякої української ідентичності не існує, які мені доводили з піною біля рота, що ну тоді ще Київський патріархат, який потім став вже е- Православної церкви України, отримав томос про автокефалію разом з духовенством автокефальної церкви і частини духовенства єпископату Московського патріархату, що це все фу, що це все ужас, що ваші діти будуть прокляті. Ну і далі там нагромаджувалася така дуже багатошарова, багатоповерхова єресь, даруйте, яка на людину психологічно нестійку справляє вплив аналогічний до психологічних чи духовних тортур. Людина починає мучитися, людина починає, якщо вона слабка і їй ні на що більше спертися, відчувати сумніви в предметі своєї віри, в способі своєї віри, в своїй ідентичності. А я нагадаю, що злочин, спрямований на знищення ідентичності, є в широкому сенсі частиною злочину геноциду. Геноцид – це не тільки фізичне винищення нації, геноцид – це розмивання ідентичності цієї нації, це змушування людей до втрати своєї ідентичності, забуття своєї ідентичності. Так от, Російська православна церква, нав'язуючи чужу ідентичність, руйнуючи ідентичність українську, чинить злочин геноциду.
Пане Романе, на жаль, мусимо визнати, що навіть через десять років після початку вторгнення Росії в Україну і через більш ніж два роки повномасштабного вторгнення все одно залишаються в Україні люди, які продовжують вірити у все те, що вони, що їм вклали у вуха, а так звані святі отці церков Московського патріархату в Україні. А, тим не менш, хочу вас попитати ще про таке. Який найбільш абсурдний фейк а, на тему віри і Бога особисто вам доводилось чути чи бачити? І, власне, як таким фейкам якось боротися з ними, протистояти, припиняти їх потік?
Дивіться, я зараз, можливо, навіть не згадаю якогось такої конкретної єресі, хоча якщо, ну, якщо зараз по дорозі своїх роздумів щось згадаю, обов'язково поділюся.
Угу.
Знову ж таки, як опиратися а, релігійним фейкам? Іноді це складно, але є тільки один надійний спосіб – іти до першоджерел. Іти до першоджерел, перевіряти джерела. Дуже складно перевіряти релігійні джерела, слухайте, тому що там тобі можуть чогось такого понарозповідати під виглядом життя котрогось святого, якого ти вперше чуєш. І якщо ти людина легковірна, ти такі робиш квадратні очі, кажеш, Боже, напевне, що то єсть. Знаєте, є така стадія віри, яка називається «напевне, що то єсть». І от на цій стадії людям дуже часто в мізки впарюють, даруйте за небогословську термінологію, всяку лабуду. Так от, щоб такого не відбувалося, треба все-таки йти до джерел, треба дивитися, а що написано в Святому Письмі. А хто видав це Святе Письмо, яке я зараз читаю? І якщо там стоїть місто видавництва Санкт-Петербург, ми далі не читаємо це Святе Письмо. Тому що будь-яка книжка, видана на Росії, апріорі може містити спотворення, навіть якщо це текст Святого Писання. Візьміть переклад Огієнка. Візьміть переклад, здійснений колективом авторів під орудою греко-католицьких отців. Візьміть переклад, який називається перекладом патріарха Філарета. Візьміть будь-яке українське джерело. Візьміть кілька українських джерел, співставте їх, якщо ви вже вам так залежить зайнятися релігійним фейкоборством. Але не читайте і не слухайте е, московських попів. Звідки вони взагалі взялися? Ви ж розумієте, що коли а, Київська Русь була розорена ордами Батия, а, у нас тут загубився православний митрополит. Я серйозно, він загубився. Я намагався зрозуміти по джерелам, де він дівся. Хтось каже, його вбили, пише. Хтось пише, що він десь поїхав в Константинополь і там загубився по дорозі. Хтось каже, що він подався кудись на північ до Росії. І коли тут постала потреба в новому митрополиті, з'явилася персона вже більше орієнтована на Володимиро-Суздальське князівство, отуди от на північ і на північний схід. Там було трошки багатше і трошки безпечніше. Тут взагалі ніде було безпечну резиденцію свою робити. І так поступово київський митрополит мігрував все далі на північ.
Там його придбала до рук Золота Орда. Ви знаєте, що в Золотій Орді була єпархія Православної церкви?
Угу.
Там була єпархія Православної церкви. Так я вам скажу, що ця єпархія існує по сьогоднішній день. Ну, під іншою назвою, звісно, хоча там назва з хорошою історичною тяглістю. І ця єпархія по сьогоднішній день в Російській православній церкві є однією з найвпливовіших. Тому що в часи існування Золотої Орди через цю єпархію здійснювалися всі дипломатичні зв'язки з усією Європою, з усіма духовними і не тільки духовними структурами. І ця єпархія була чимось на кшталт такого кошелька оцієї от ординської історії, яка торгувала і вибудовувала взаємини з Європою. Відчуваєте? Православний митрополит Київської Русі десь загубився, з'явився інший абсолютно підконтрольній Орді, і через нього вона вибудовує інтерфейс взаємин з Європою. Це те, що Росія робить все життя. Вона краде, присвоює, адаптує і використовує. Те саме сталося з православною церквою. Вони сто сорок, в моїй пам'яті, ще коли б уже проголосили себе патріархатом, вони ще сто сорок чи сто шістдесят років, треба глянути в джерела, не були визнані Вселенським престолом, який мав би їх визнати і дати їм томос. Один із тодішніх вселенських патріархів, йому там відіслали ворог сабалей і трохи насипали золотих червонців, він їх визнав через півтора ста років невизнання, неканонічності, як вони люблять казати. Він їх визнав, йому за це хабарництво, значить, його не зложили, але справа вже була зроблена.
Угу.
Вони отримали е, можливість називатися там, митрополит всія Русі. Спочатку був Київський, потім став Московський, потім просто став всія Русі, і з часом про Київський всі забули. І вже стала просто Російська православна церква. І, і російський патріарх, плавненько так, ползуче, гібридно, як вони вміють. Це я зараз в дуже стислий спосіб вам це все переказую. Якщо я в чомусь в деталях помиляюся, можна мене полізти в джерела, перевірити. Це все легко гуглиться, це все легко знаходиться в джерелах і подивитися, і вжахнутися разом зі мною, коли я це зрозумів. Тому що ніякого відношення до віри ця історія не має. Це імітація дій, схожа на православне віровчення і православну атрибутику і ритуали, покликана обслуговувати державну машину, імперську машину. Потім наші доклалися, звісно, Феофан Прокопович, який до Петру Першому придумати руський мір, регулярно його згадую. І думаю, владика Феофан, що ти наробив? Ну, не нам його судити, у нього були свої міркування, його інтереси, але розхльобуємо ми по сьогоднішній день.
Ну, от даруйте трошки, можливо, за сумбур, але якщо знову, якщо намагатися спростовувати російські фейки, ідіть в джерела. Святе письмо, історія, не життя, історія все ж таки, історія, історіографія, причому історія написана істориками з українською оптикою або хоча б європейською, не російською. Тому що коли ви читаєте історію, написану з російською оптикою, у вас до тисяча двісті сорок першого року існує Київ, потім існує якийсь огризок незрозумілий з їхньої точки зору у вигляді Галицько-Волинського князівства, а потім різко стає Москва.
Угу.
І куди при цьому дівається Київ, куди при цьому дівається Велике князівство Литовське, куди дівається князь Костянтин Острозький, куди дівається король Данило коронований? Абсолютно незрозуміло.
Пане Романе, ну ми, в принципі, вже, знаєте, станом на зараз ми звикли до того, як би це не звучало цинічно, але для нас це вже, знаєте, якась звичайна річ, коли Росія переписує історію на свій лад. Це вже зараз ми всі розуміємо, і для нас нічого дивного в цьому немає.
Отак.
Знову ж кажу, як би це не звучало жахливо. А, але, тим не менш, знаєте, от е, ви сьогодні мені відкрили очі на такі факти, про які я ніколи, знаєте, ну, не, не вникала в них і не цікавилась, але виходить, що е, і релігію у нас, виходить, вкрала Москва, якщо вертатися до істоків історії.
Ну так, вони її вкрали. Вони її вкрали, спробували присвоїти і використати як гібридну зброю проти нас же. Но тут є проблема. В нас своя релігійна ідентичність, те, що хтось називає ментальністю, хтось називає це київським благочестям, а воно відрізняється від московського. Воно дуже глибоко сидить. А тут же ж яка історія? Коли молишся боженці під київським сонечком, це одне відчуття, а коли в холодній Москві – інше. Ви подивіться на ікони Феофана Грека, строгі такі, не время улыбаться.
Угу.
Іконописний стиль, хай мене пробачать всі мистецтвознавці світу, іконописний стиль Феофана Грека можна описати мемом «не время улыбаться». І, і, і підіть, ну хоча б, не знаю, в Троїцьку надвратну церкву Києво-Печерської лаври, написані ікони в мазепинський час, да вони ж всі рум'яненькі є, вони такі щокостенькі. Там дивишся на цього святого, він тільки що куму ущипнув і смачну паску з'їв. Потім пішов літургію служити. Ну це прям видно. І це зовсім інше відчуття. Вони ж, знову, у москалів не було своїх кадрів. Вони намагалися вчити тут в Києво-Могилянській академії всіх. А вони приїдуть в Києво-Могилянській академії, повчаться, київського бузка понюхають і починають колядки співати. Вони такі, да ми вас не за тим послали, ви нам тут треба імперію строїть. Вони кажуть, да не заважайте, нам тут гарно, сонечко, трійця. Розумієте, про що? Це не так просто вбити.
Вони намагалися, але, як бачите, все ще не вийшло.
Все ще не вийшло, дякувати Богові, але бачимо, що і донині не полишають цих надій, зокрема, коли намагаються на весь світ брехати про нібито гоніння на релігію всередині України, при тому, що, власне, Україна зробила свій вибір бути відокремленою і у релігійному плані. А, пане Романе, наостанок хотіла би з вами поговорити про сприйняття на Заході. Та? Ми бачимо, от знову ж таки, вертаючись до теми гонінь, ми бачимо, як Росія всіма можливими шляхами, а, каналами намагається донести от, і зіграти на ось цій чутливості. Ми знаємо, що у західних демократіях, зокрема, релігійна тема – це доволі чутлива тема. І Росія намагається грати на цьому, доказуючи, нібито ми тут так утісняємо, притісняємо московський патріархат всередині України. Хоча, знову ж таки, повертаючись, що йому тут робити, якщо це наша країна, і ми самі обираємо, так? Але тим не менш, на цьому,
Прекрасне запитання.
от, наскільки це сприймається на західному світі? Чи сприймається це? Чи вдається Росії бодай якось досягнути цієї мети?
Ну, дивіться. У нас зараз є прекрасний кейс, який розгортався, причому достатньо драматичний, і наслідки цього кейсу ми пожинаємо досі. Наші хлопці і дівчата на фронті це відчувають на власній шкірі, з затримкою американської допомоги. Республіканці, які стали, даруйте мені термінологію, рогом і не хотіли голосувати за пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, вони люди з хорошим тим прошитим набором базових традиційних цінностей, от те, що називається. Зокрема, набожність, побожність там дуже сильно розвинута.
Угу.
І спікер Джонсон, який так довго не хотів ставити на голосування, ну, звісно, він трампіст, зрозуміло, що Дональд Трамп на нього тиснув, але окрім всього іншого, він людина побожна, він не просто так там щонеділі ходить до церкви, не на показ, він так відчуває світ. Це нам хтось колись продав, що Америка загниваюча, бездуховна там і щось таке, радянська пропаганда знову ж таки.
Угу.
Там вдосталь релігійних людей. Вони різні, хтось католик, хтось протестант, там є і наші греко-католики, і православні, загалом достатньо релігійне суспільство. І Росія, звісно ж, за допомогою десь куплених журналістів, десь адвокатських контор, залежно від того, на якому рівні їй треба було діяти, вона продавала цю ідею, що в Україні буцімто відбувається гоніння на церкву. Я не знаю, хто це придумав, чи, можливо, це Господь. Знаєте, він коли попускає навіть найбільші страхіття, іноді вони виходять, ну, мені не хочеться казати на благо, але щось про мислителя тому все одно, що ну, ніяк неможливо назвати благом, коли у протестантського пастора в Одесі гине сім'я. Ну ніяк. Це воєнний злочин. І сталася величезна трагедія. Водночас, Хтось додумався, що треба взяти цього пастора, повести до спікера Джонсона, влаштувати їм зустріч. І цей протестантський, підкреслюю, пастор словами через рот сказав: дорогий спікер Джонсон, я протестантський пастор в Одесі. Там віра Бога, бо у мене там була церква, у мене там була сім'я. А ті, хто вам сьогодні розказують про гоніння на церкву, їх вбили. І це працює. Якби це не звучало трагічно, але це працює, розповідають. Я читав у пані Оксани Маркарової, нашого надзвичайно повноважного посла в Сполучених Штатах Америки, що на спікера Джонсона це справді справило велике враження. Звісно, не тільки це. Кілька сотень людей, які на ниві публічної дипломатії працювали, вони просто штурмували Америку в ці дні. Я вже не кажу про кадрову дипломатію, я не кажу про там Оксану Маркарову, Сергія Кислицю, який там відбивається від е, чокнутого Небензі в Організації Об'єднаних Націй, бозна скільки, і, і далі, далі, далі. Багато людей, але, зокрема, через е, протидію релігійній пропаганді м, вдалося донести нас, наш меседж до релігійної частини, зокрема, американського суспільства. Схожу річ зараз робить подружжя наших послів в Бразилії. А надзвичайний повноважний посол Андрій Мельник зі своєю дружиною Світланою Мельник нещодавно домовилися з тамтешнім а, католицьким єпископатом. А ви пам'ятаєте, що сучасний Папа Римський, він виходить з Латинської Америки, в цьому контексті це теж важливо. Отже, вони домовилися про молитву за Україну в найбільшому а, соборі столиці Бразилії. І, повірте мені, це теж було почуто тамтешньою частиною суспільства, яка глобально до <coughs> подій в Україні, якщо не брати українську діаспору, ну, на жаль, досить байдуже. Тому через е, релігійний меседж, через протидію російській пропаганді в релігійних колах дуже багато теж можна донести українського. І так, на цій ниві обов'язково треба протидіяти російській пропаганді, бо вони діють, продовжують і поки будуть живі, не перестануть.
Пане Романе, тому ми вам щиро дякуємо, що ви протидієте російській пропаганді, нам допомагаєте це робити. Дякуємо, що долучилися до нашої програми, допомогли розібратися з усім і розставити чіткі акценти. Роман Коляда, журналіст, музикант, диякон П Ц У, був разом із нами.